Закарпаття в центрі уваги всієї Європи. В Ужгороді відбулися надважливі перемовини керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби та міністра М З С і зовнішньої торгівлі Угорщини Петера Сіярто. Оперативно і конструктивно вдалося врегулювати наболілі питання, які дотепер залишалися відкритими. Про них оголосили і засобам масової інформації.
В останній час у нас були недобросусідські відносини, а були відкриті питання. Це було так, адже починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року тут в Україні приймали такі законодавчі акти, які зменшували права угорської національної меншини. В минулому році, в грудні, український парламент прийняв закон, який цю негативну спіраль зупинив, і ми це дуже-дуже високо цінуємо. Але у нас є прохання. Може, це не занадто, і ви не будете вважати, що я невічливий, але ми просимо повернути угорській національній меншині усі ті права, які вона мала до дві тисячі п'ятнадцятого року. Наприклад, щоб статус національної школи був відновлений, щоб була можливість знову складати іспити на атестат зрілості угорською мовою, і щоб можна було безперешкодно в галузі вищої освіти, в галузі культури.
У питанні мирного і дружнього перебування та проживання представників нацменшин на території Закарпаття Петер Сіярто відзначив роботу і величезну заслугу голови Закарпатської О В А Віктора Микити. Запевняє, без губернатора міжнаціональна напруга була би не вирішена.
Два роки тому, коли я зустрівся з паном Микитою на контрольно-пропускному пункті на території України, я повідомив йому, що уряд Угорщини готовий продумати і виконати всі прохання, які стосуються будь-якої підтримки або допомоги, які сформулює нам пан губернатор. Це було так протягом останніх двох років. Я хочу зараз знову підтвердити те, що я сказав під час перемовин. Точка зору Угорщини протягом цих двох років була завжди, завжди однозначна. Ми підтримуємо територіальну цілісність і суверенітет України.
Ми засуджуємо війну і хочемо, щоб у нас по сусідству якомога швидше наступив мир.
Міністр М З С України Дмитро Кулеба в свою чергу відзначив, на жаль, вороги України використовують національні спільноти, які проживають в Україні у власних цілях, маніпулюючи фактами. Вони сіють ворожнечу, але не мають успіху, адже обидві країни, і Угорщина, і Україна, розвивають добросусідські відносини в інтересах обох держав.
Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, що які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через десять днів вона має представити на розгляд урядів обох країн <clears throat> конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність.
У питанні євроінтеграції України повна підтримка угорських партнерів, запевнив Дмитро Кулеба. Українська сторона подякувала угорській і за гуманітарну допомогу, і лікування українських військових, і забезпечення бійців та оздоровлення мам і дітей. Петер Сіярто наголосив, допомога не припинятиметься.
За останні два роки в історії Угорщини ми виконуємо найбільшу гуманітарну акцію. Більш ніж один мільйон біженців прибув до Угорщини з України. Сьогодні п'ятсот двісті двадцять чотири дітей вчиться в угорських школах або ходить до дитячих садків. Угорська гуманітарна допомога досягла більш ніж півмільйона родин в двадцяти регіонах України. Ми підтримуємо лікарні, школи, клініки, відбудовуємо їх.
На зустрічі обговорили і відкриття перспективних пунктів пропуску між Україною та Угорщиною в межах Закарпаття, а також розширення роботи наявних пунктів для пропуску вантажних транспортних засобів зі зміною режиму функціонування окремих із них.
Це біля пункту пропуску Дзвінкове Лоня. Йшла мова про те, що там є паром, і для того, щоб ми Дзвінкове розбудували для пропуску вантажних автомобілів, там потрібно поставити тимчасовий або постійний міст. Це питання Угорщини. Ми сьогодні обговорювали, що, можливо, ми збудуємо прикордонну інфраструктуру, а вони збудують міст. Разом з тим, як ми чули, Петер Сіярто заявив про те, що є грант від Брюсселю, який передбачає фінансування української сторони. Крім цього, у нас є свої передбачені кошти.
Сьогодні ми обидві сторони Абсолютно чітко сказали про те, що є зацікавленість в проведенні зустрічі на рівні прем'єр-міністра і президента Угорщини і президента України. І я вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі розуміємо і зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною, і вона дійсно відкрила нову сторінку в наших відносинах.